Три навчальних заклади Івано-Франківська, десята школа, Вовчинецька гімназія і гімназія імені Шухевича не мають укриттів і тому не працюватимуть з першого вересня. Діти, які мали б тут навчатися і чиї батьки виступають за денну форму, переведені в інші школи.
Ми протягом цього року робили два опитування серед батьків і визначали все ж таки, яку форму навчання вони хочуть обрати. Якщо в першому опитуванні батьки голосували за сімдесят відсотків онлайн і тридцять відсотків офлайн, то з початком підходу до першого вересня голосування змінилося. І наразі більше батьків хочуть вести все ж таки дітей в школи і меншість залишити їх вдома. Ну, навіть якщо одна дитина зі школи захоче відвідувати школу, а решта буде вдома, ми змушені надати їй умови освітні і взяти цю дитину в школу.
Мені пишуть, більшість проголосувало в десятій школі за онлайн, бо там нема укриття. Але я хочу, щоб моя дитина ходила до школи у звичний режим.
Так.
Що я маю зробити для того, щоб воно в звичному режимі?
Тому сказати про це директору закладу, і діти з десятої школи, які хочуть фізично вчитися, будуть вчитися в двадцятому ліцеї з першого вересня. Ті, що хочуть вчитися онлайн, будуть вчитися онлайн.
Решта, а це п'ятдесят дві міські школи, за визначенням спеціальної комісії у складі освітян, рятувальників і представників батьківських комітетів, мають цілком придатні підвали та укриття, де діти та вчителі зможуть сховатися під час повітряної тривоги. До речі, напередодні на традиційній освітній конференції ДСНСники пояснювали директорам навчальних закладів механізм дій під час сигналу ракетної небезпеки.
Іде урок, вони зобов'язані без паніки сказати дітки, полегенько взятися за руки і слідувати визначеним маршрутом в укриття. Директор школи має визначити маршрут слідування для кожного класу окремо. Ми розуміємо, що одні двері всі не попхаєш, з метою запобігання якогось травматизму мають визначити кожному окремому класу. Перший клас біжить наліво, другий направо, на центральний вихід, і всі слідують в укриття. Коли вже прибули в укриття, кожен викладач зобов'язаний взяти з собою е, журнал і перевірити згідно списку, чи є всі діти на місці. У разі їх відсутності повинні вжити заходів щодо їх пошуку.
До речі, Володимир відправлятиме двох своїх дітей до школи. Каже, офлайн вони набагато якісніше здобуватимуть освіту. Найбільше, зізнається, хвилюється через дитячі садки.
Ясільні групи – це коли діти, самі розуміємо, сплять в обідній час. Їх неможливо всіх розбудити, зразу ж одягнути. Це ж потрібно дуже багато рук. Це ми розуміємо, коли дитину будиш, вона починає плакати.
Різні діти є, це психологія дітей, коли діти починають плакати, хочу до мами, до тата, додому, я боюся, і це саме паніка, це і саме гірше, що може бути.
Втім, кажуть, у міському департаменті освіти з сорока п'яти дошкільних закладів не працюватимуть лише п'ять.
Це стосується двадцять першого садочка «Подоляночка». Діти з цього садочка будуть вчитися в четвертому садочку. Дев'ятий садочок «Дзвіночок». Дітки з цього садочка підуть в одинадцятий, тридцять перший садочок в Хриплені і чотирнадцятий буде вчитися в першому садочку, тридцять шостий буде вчитися в тридцять п'ятому садочку. Для решти діток функціонування дитячих садочків буде в звичайному режимі.
Вже післязавтра івано-франківські школи відкриють свої двері для тридцяти п'яти тисяч учнів. З них майже три з половиною тисячі – першокласники. І, як заявив міський голова, нині найголовніше завдання – зробити все, аби цим малюкам колись не довелося воювати за незалежність України.
Ми максимально повинні перейти на рейки навчання освіти військово-патріотичного виховання. Фізику треба знати, математику треба знати, однозначно. Але першим ділом треба знати, як вміти поводитись зі зброєю в руках. Особливо це стосується восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Тобто це там має бути, я не знаю, хоче то Міністерство освіти чи не хоче, але ми маємо давати, ну, чіткі ази цей. Введіть якісь, ну, додаткові факультет, факультативи, але щоб восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас вчився тому, що треба зараз.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.